Всім привіт, з вами я US Car BY, і сьогодні ми розглянемо такі варіанти покупок, як Tesla Model три з аукціону Copart. Ну, розглянемо два популярні варіанти: це дорестовий, перший рестовий варіанти Tesla Model три з батарейками сімдесят п'ять і вісімдесят два, Long Range Dual Motor. Чому саме ці? Це рентабельні автомобілі, це популярні автомобілі, ціна на них адекватна на аукціонах, користуються популярністю для пригона вони. Значить, в чому відмінності? Буде відмінність невеличка в ціні, а от самих відмінностей автомобіля ми розберемо зараз. Значить, чим відрізняється рестайлинг Tesla Model три, перший рестайлинг, який був шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцятого року, від дорестової Tesla Model три, яка від початку випускалася? Запас ходу, ну реально там на п'ятдесят кілометрів приблизно. Шумоізоляція, це подвійні вже стекла спереду, деякі шумоізоляційні матеріали салону, трошки краща шумоізоляція, тепловий насос, який економить десь нуль цілих сім десятих кіловата на сто кілометрів, не столь значимо. Матричні фари плюс-мінус, комусь значимо, комусь ні, підігрів керма і двірників. Ну, це значимо. Це гарний плюс. Новий чіп там швидший, але плюс-мінус там це таке. Ну, якийсь відгук там камер, відео з них, аналізувати ситуацію на дорозі, там може бути, але не настільки значимо. Електропривід багажника, м'якіша підвіска і задній стабілізатор. Так. Переходимо зараз до аукціону і дивимося, першими у нас будуть дорестові Tesla Model три, яка їхня ціна актуальна, за скільки можна взяти, плюс збір аукціону і плюс вартість доставки. Вартість ремонту ми не будемо тут озвучувати, так як, ну, може, трошки розглянемо. Ну, це варіабельний показник, можна ремонтувати самому, можна десь на гаражах, можна там прямо в суперпрофесіоналів, і ціна відповідно буде різна. І матеріали можна купити різні, щось підрихтовуєш сам, ставиш, щось купляєш прям цілі деталі з розбірки або нові запчастини, то відповідно ціна відрізняється. Так, першу беремо Tesla Model три, до ресту будемо дивитися Long Range, Dual Motor або Performance, так як це найбільш рентабельні автомобілі, щоб потім мати можливість продати, якщо захочеться, треба брати саме їх. Вони далекобійні по запасу ходу і, відповідно, гарно продаються. Ну, зараз автомобілі взагалі не дуже гарно продаються, але якщо вже брати з Tesla, то ці будуть більш рентабельні.
Так, ну, наприклад, ми виберемо ту ціну, за яку можна взяти реально хороший автомобіль з невеликими пошкодженнями. Ось дивимося, наприклад, вісімдесят три тисячі миль, це десь, ну, сто тридцять тисяч кілометрів. Run and Drive. Заднє пошкодження. Непоганий варіант, шість тисяч шістсот. Дорестова тройка. Дивимося, що за пошкодження. Ну, тут задня четверть права, бампер, стоп задній, камера, радар, там такі речі. По вартості різна може бути вартість. При хорошій роботі тут, ну, тисяч п'ять доларів, не менше. Таку суму конкретно той, з ким ви, хто вам буде приганяти, це краще вибирати з самих топових пригонщиків, з тих, що є в Україні, щоб все було надійно для вас. Якогось, з ким ви вчора познайомились, точно треба вибирати для пригону автомобіля з США. Пам'ятайте, що там повертаються налоги, всі чи не всі, ще точно невідомо, але з першого січня будуть повертатися. І щоб ви встигли, то замовити треба прямо зараз, на це жовтень, початок жовтня двадцять п'ятого року, бо реально автомобіль пливе мінімум два місяці, і щоб ви встигли там до нового року якось швиденько його все зробити, ну ви ще встигаєте теоретично, то вам треба робити це вже. Ну ось шість тисяч шістсот, гарний варіант. По ремонту точно не можу сказати, ніхто вам точно не скаже. Ну десь так, там за четверть, там п'ятсот, тисячу доларів, бампер так само. Задня кришка багажника, непонятно тут, яка вона, вона стан, ніби ціла. Фара розбита, фара буде коштувати ще нормально. Може, щось там десь підрихтується, може, ви будете там його шпаклювати, рихтувати, <laughs> клеїть і так далі, тапочок тут зашпакльовувати. Це ж такі варіанти, може відрізнятися. Ну, ми дивимося шість тисяч шістсот, допустимо, це вполне нормально. сто тридцять тисяч для тройки це пробіг незначний. Ось цю компанію я не рекламую, просто користуюсь їхнім калькулятором для того, щоб показати, от в них гарно прораховується, скільки приблизно, там, може трошки дорожче. Підбираємо тут характеристики, зараз все це доступно, цих калькуляторів багато, дивимося, скільки там, я не глянув, там перформанс, здається. Так, зараз подивимося. Так, перформанс. Допустимо, ми перформанси рідко, вони просто трапляються. Не будемо брати, будемо брати Long Range Dual Motor, звичайний сімдесят п'ять. Так, і візьмемо рік, там, ну, допустимо, нам будуть попадатися, наприклад, дві тисячі дев'ятнадцятого року, може попастися. Я беру просто більш частіше ті моделі, які потрапляють. Тобто це комусь потрапить, цей перформанс, це добре, ну, йому пощастило. Так, і дивимося. Ось ось у нас те, що виходить шість тисяч шістсот, якщо ми беремо, дванадцять тисяч чотириста вона приїжджає. Тут все розписано, бачите, всі доставки, там, куди вона їде, чим, які.
Ціна, вон там, бачите, збір аукціону навіть прописаний. Ну, збір там вісімсот дев'ятсот тисяч доларів. Тут вже прописано це. Вам нічого не треба придумувати. Ви сюди вводите, скільки воно на аукціоні, і ви бачите суму. Дуже зручно. <clears throat> Так, ми проаналізуємо ще декілька варіантів, щоб вивести, ну, таку суму, яка буде достатня для покупки. І будемо вписуватися в пробіги, ну, десь до ста п'ятдесяти, може до двохсот тисяч. Чому більше не будемо брати? Ну, більші пробіги, ви розумієте, ходова, вона зношується, а ходова робити це дорого. На Теслах це буде дорого. Тому краще брати, звісно, менші пробіги, це буде рідко зустрічати в таких машинах, тому сто тисяч я допускаю. Розглянемо ще декілька варіантів, щоб вивести середню якусь ціну на тройку дорестову. Наприклад, ось дивимось по пошкодженням. Тут покращений транспортний засіб, бачите, таке краще не брати. Хтось там вже щось навішував назад, там трошки так, його приводить до косметичного вигляду. Тут дев'ять тисяч чотириста метрів без пошкоджень, тут зрозуміло ціна відповідна. Так, ось Run Drive, переднє пошкодження дев'яносто три тисячі сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Ну, це дороговато пішло як для такого пробігу. Бачимо тут бампер і переднє крило, переднє крило. Але всередині безпека ціла, непоганий варіант. Ну, дороговато, як для такого пробігу. Але можна брати. Так, дивимося, вісім тисяч п'ятсот. Далі. І ще варіанти. Тут ось дивимося, за п'ять тисяч пішло, шістдесят тисяч миль. Бачите, тут, ну, це вже тут двері, бампер, це все в доларах, тисячах буде дорого. Так, ось фактичний тут мінімальний пробіг, гарний варіант, задня частина пошкоджена незначно. Колесо, здається, пішло всередину, треба буде дивитися. Ага, так, воно замінене, щоб можна було її докатити на парковочне місце, там якісь нюанси по ходовій будуть. Так, вісім тисяч двісті, невеликий пробіг. Замітьте, якщо невеликий пробіг, вони такі будуть попадатися, що вісім, вісім тисяч п'ятсот, такі пробіги до ста тисяч кілометрів, трошки більше. А так десь сто - сто п'ятдесят будуть по шість іти. Так, ну таке краще не брати, там видно, що весь задок під заміну. Червоні йдуть дешевше завжди автомобілі. Ну, тут задня четверть, бампер, фара, багато пошкоджень.
Так, вісім шістсот, задня частина п'ятдесят чотири тисячі миль. Бачите, вісім шістсот, незначні пошкодження, невеликий пробіг, вісім шістсот відповідно. До рестова трійка. Десь вісім, та сім, сім п'ятсот, це якщо дуже повезе. вісім, вісім п'ятсот з незначними до ста тисяч миль пробіг можна взяти. Якщо більший пробіг, до ста тисяч кілометрів, вибачте. Якщо більший пробіг, сто п'ятдесят, сто сімдесят тисяч кілометрів, то можна взяти дешевше, звісно. Ми бачимо вісім знов. вісім. Ну, бампер, задні ліхтарі, вікна, здається, відсутні там. Трошки треба буде викласти. Ми виводимо просто ціну, за яку реально можна взяти з більшим пробігом і з меншим. Вона ціна майже завжди буде плюс-мінус там п'ятсот доларів однаково. Тому що вони торгуються багато, всі знають, за яку ціну вона буде уходити. Люди підторговують до цієї ціни, кому влаштовує, забирають відразу, кого не влаштовує, чекають інший варіант, але плюс-мінус вони уходять однаково. Хто вам там що не обіцяв за п'ять копійок їх взяти, ні в що не вірте. Ну, бачите, тут трошки забруднений салон, але по пошкодженню невелике, справді. Що тут ще? Невідомий стан. Невідомий стан ми не беремо, не зрозуміло, що з автомобілем. Так, покращений транспортний засіб не беремо, так як в ньому хтось ковирявся, намагався його до косметичного вигляду вже привести. Ну, хтось вам порадить брати, але я раджу не брати. Беріть те, що видно і написано, що з автомобілем зараз. Ось він їде, бачите, заводиться і їде. сто тисяч миль, має бокові пошкодження. Дивимося, які тут пошкодження. Ну, бачите, за шість, шість п'ятсот будуть або більші пошкодження, або великий пробіг, або і те, і те. Тобто ви тут дивитесь, тут двоє дверей, ну можна щось придумувати. Задня четверть, переднє праве крило там. Це все треба ще з ним робити буде. Ну, можна, можна, але раджу брати з мінімальними все-таки брати пошкодженнями. Так як з великим пошкодженням все одно ті всі запчастини, ремонти, якщо їх робити, то вони, ну, тут завищено, тут дев'ять двісті. Можна, можна, але завищена ціна. Так, бачите, ми, воно все повторюється. Тут не читається, не зрозуміло, який пробіг, тут ходова пошкоджена, не варто, ходові, ремонти ходової дороги, невідомо, що там було.
Ось переднє пошкодження, але сто тисяч миль пробіг. Ну там купують Теслу в Сполучених Штатах, вони на них їздять, вони наїжджають. Тут пошкодження насправді там під капотом значні будуть. Так воно приліплено, щоб його не видно було. Тобто треба закладати десь вісім, вісім п'ятсот, незначні пошкодження, невеликий пробіг, до ста тисяч кілометрів можна вписатися. І там реально, щоб бампер і фара, ну трошки там може щось десь підрихтувати ще. Може там підсилювач, треба дивитися, бажано, щоб він був цілий, звісно. Задня рамка, передній підсилювач, бажано, щоб це було ціле. Так як це потім в копієчку гарну таку, тисячі доларів вливається. Це дорогі дуже запчасті. Так. Ну, не те, щоб там космічно дорогі, але насправді, ну, коштують, коштують вони. І це такий мінус, потім плюс тисячу доларів вилазить, і він дуже неприємний. Так, тут що у нас? Ну, тут передка зовсім немає. Тобто смисла немає такої. Бачите, по шість тисяч ідуть такі, ну треба вгадати, треба десь вибрати. Хіба що червона може гарно зайти. Ось тут задня частина, покращений транспортний засіб. Ну, це на удачу. Покращені транспортні засоби — це завжди на удачу. Це вже хтось щось йому робив. вісім шістсот, задня частина. Вже менеджер, звісно, в тій компанії, це не варто таке брати точно. Що буде вам підбирати, він, звісно, буде підбирати, щоб, але от, щоб ви вписалися в ту суму. Але ви маєте знати, яка сума закладається для того, щоб взяти машину з таким середнім пробігом, з невеликими реально пошкодженнями, з цілою безпекою. Тобто десь вісім, вісім п'ятсот це буде оптимально. І буде дуже гарний стан, і будуть люди дивитися, коли ви захочете її продати, цю машину, що в неї були реально незначні пошкодження, і будуть брати. І ви гарно її продасте навіть через два роки. Електромобілі, якщо податки повернуть, вони піднімуться. В будь-якому випадку на п'ятнадцять відсотків, не на тридцять відсотків, звісно, але на вторинки на п'ятнадцять відсотків піднімуться. І ви собі продасте і будете мати гроші, купите щось новіше чи привезете щось новіше. Ось гарний варіант, сім п'ятсот комусь пощастило. Так, що у нас тут? Ну тут стан невідомо. Стан невідомо теж не варто брати. Може бути багато пошкоджень. Автомобіль сам себе не читає, не зрозуміло, що там. Може бути все добре, але щось десь не пройшла інформація. Задня частина сто шістнадцять тисяч миль пробігу. Ну, пробіги значні. Перевіряли вже ески, ходять гарно на сто тисяч, сто п'ятдесят, двісті навіть. А от трійки точно невідомо ще. На великих сумах, таких як двісті пробіг. Але ходова зношується. двісті тисяч ходова точно зношується. Ну, непоганий варіант. Ось це хороший сім триста, хтось взяв хороший варіант, але ж пробіг, бачите, вісім триста. Якщо б закласти, то був би менший пробіг, такий самий стан. Тобто закладати незначні пошкодження варто вісім, вісім п'ятсот десь.
І ви її візьмете. Бачите, трошки більші пошкодження. Тут вся, наприклад, одна сторона або повністю там вперед розбитий. І ще також, ну, або великий дуже пробіг. Це дешевше, але, ну, смисла нема. Лучше тут ще вже вкласти. Все одно пригон однаково вартує. Тут не наскільки відрізняється, як в бензинових автомобілях. Там, де, ну, на тисячі відрізняється може. Залежно від того, що там за автомобіль. Тут плюс-мінус, там сімдесят п'ять кіловат. Ну і Long Range Dual Motor, звісно. Звісно, дивіться тільки такі автомобілі. Ніяких middle range там, ніяких standard range, таке навіть не вигадуйте. Тільки Long Range Dual Motor. Так, добре. В наступному відео ми вже розберемо рестові і зробимо висновок, чи варто брати перший рестайлінг, грубо кажучи, двадцять перший рік, чи варто можна брати дорестову, щоб зекономити там декілька тисяч доларів. Так, вдалих вам покупок. З вами був U S Car Buy. До нових зустрічей.